Бажаю міцного здоров'я. Мене звати Кучеренко Роман. Я уважний і чуйний психолог, який вміє створювати довірливу атмосферу зі своїми клієнтами. Я легко знаходжу спільну мову з дітьми, підлітками та дорослими. Мій професійний досвід дає мені багатий вибір практик і технік. Для роботи з травмою я пропоную передові науково обґрунтовані терапевтичні методи. А для тих, хто бажає пізнати себе, подолати психологічні кризи, я пропоную через гру, творчість, роботу зі сновидінням, метафори і усвідомленість перетворити кризи на можливості особистісного зростання. Я маю досвід служби в армії на посаді військового психолога, де супроводжував військовослужбовців у зоні бойових дій. Також як психолог був частиною кризових команд, зокрема Червоного Хреста та міжнародних програм допомоги українським біженцям. Маю клінічний досвід роботи психологом в обласному центрі ментального здоров'я. І також навчаюсь в аспірантурі, досліджуючи ефективність практик свідомості в подоланні ПТСР. Я прийшов у психологію ще з юнацького віку, коли почав цікавитися розвитком особистої свідомості. Спершу це був шлях самопізнання, пошук розуміння себе, своїх реакцій, природи стресу та переживань. Згодом я побачив, як ці знання можуть допомогти іншим проходити складні життєві ситуації. Терапія навчила мене бачити глибину людського досвіду, помічати закономірності у стражданні та одужанні, розуміти, що навіть після найважчих подій у людині залишається внутрішній ресурс для відновлення. Це стало основою мого професійного шляху – бажання бути поруч і підтримувати людей у моменти, коли вони найбільш цього потребують. Клієнти часто описують мене як уважного, спокійного та професійного спеціаліста з приємним тембром голосу, який дає відчуття безпеки та довіри. Я працюю на перетині доказових методів і практик усвідомленості, завжди з повагою до клієнта. Мої принципи – присутність, емпатія, чесність та відповідальність. Я ціную глибоку свідомість у роботі і вважаю, що терапевт має створювати простір, де людина може бути собою, без страху і осуду. У моєму фокусі – розвиток внутрішньої стійкості, налагодження контакту з тілом, опрацювання травматичного досвіду та підтримка у складних емоційних станах.
Сеанс зі мною – це перш за все безпечний і спокійний простір. Ми починаємо з налаштування та легкого контакту з тілом і емоціями. Я допомагаю людині зрозуміти, що з нею відбувається, знайти внутрішню опору та навички саморегуляції. Далі ми рухаємося у запит. Іноді це структурована експозиційна робота з травматичним досвідом, інколи глибинне дослідження емоційних реакцій, завжди в темпі, комфортному для клієнта. Після сеансу люди часто відзначають більше ясності, спокою, зменшення напруги та розуміння власних реакцій. Я завжди даю рекомендації чи невеличкі вправи на підтримку між зустрічами. Мені важливо працювати з людиною цілісно, з її тілом, емоціями, переконаннями і глибинними потребами. Я переконаний, що свідомість є ключем до відновлення, а підтримка і присутність терапевта можуть стати точкою опори навіть у найскладніших переживаннях клієнта. Мій досвід роботи у військових підрозділах, у кризових командах та в клініці дав мені розуміння того, як тримати баланс між професійністю і людяністю. Я пишаюся тим, що можу бути корисним людям і що моя робота допомагає їм знаходити сили жити далі, відновлювати стійкість і відкривати нове бачення себе.